В Приютівській громаді у Войнівці відкрили малий груповий будинок «Світанок» для дітей-сиріт, переселенців з Лисичанська. Це абсолютно новий тип закладу, пояснює директорка, яка також приїхала з окупованої Луганщини і зараз мешкає зі своїми дітьми у Войнівці.
Заклад новий, зовсім новий, який геть відрізняється від інтернатної системи. Чому саме? Поясню. Дивіться, ну, по-перше, дітки у нас будуть знаходитися у невеликій кількості. Якщо брати 300-200 дітей інтернату, ілі 10, коли увага всім їм. Це по-перше. По-друге, діти у нас будуть не 9 місяців знаходитися, а це вже буде до 23 років, поки діти навіть не закінчать навчання, а ми їх будемо мотивувати, що треба. У нас невеликий штат, це лише 5 вихователів. Обслуговуючого персоналу практично немає. Тобто основна наша буде задача соціалізувати дитину. Вона повинна, дитинка наша, разом з вихователем прибирати і навчатися, прибрати свою кімнату. Вони будуть мати кишенькові гроші, вони підуть до магазину разом з вихователями, і вони зможуть подивитися нарешті, скільки коштує все в магазині. Вони зможуть планувати у подальшому житті свій сімейний бюджет. Хіба це не важливо? Вихователі будуть їх навчати прати білизну. Навіть на кухні. У нас є, звичайно, кухар, але вони поруч з нею кожного дня.
До повномасштабного вторгнення діти і вихователі були у Лисичанському центрі соціальної реабілітації дітей. 2 роки потім перебували у Львові в інтернаті. Зараз в будинку троє дітей.
Сама я з Луганської області, але почалася війна, нас евакуювали до Львова, до львівського притулку. Ми там 2 роки жили, і нас ось недавно привезли сюди. Тут якось усе по-сімейному, на кухні можна допомагати, готувати. Тут тихо, спокійно, не те, що там багато дітей, а тут нас не дуже багато. Ну, тут прикольно, коротше.
Окрім Вероніки, в «Світанку» мешкає ще двоє – брат і сестра Вадим і Уляна, теж з Лисичанська. Всі вони ходять до Войнівської школи.
І ще минулого року Луганська обласна державна адміністрація зробила певні кроки, щоб придбати територію бувшого табору відпочинку «Дружба» для облаштування місць тимчасового проживання внутрішньопереміщених особ з Луганської області і здебільшого з Лисичанської громади, і облаштували помешкання для малого дитячого будинку «Світанок», дітей якого сьогодні ми вітаємо з придбанням такого нового житла. Сьогодні їх троє, але надалі їх буде більше, цих діток, до 10, так передбачає законодавство.
Ми, звісно, що всебічно будемо допомагати. Наш центр соціальних служб буде здійснювати супровід цих діток. Ми вже давно співпрацюємо, ми чекали їх. Ми знали, що діти до нас приїдуть іще з грудня місяця минулого року. Діти пішли в нашу місцеву школу Войнівську. Місцевою владою і адміністрацією школи організовано підвезення дітей до навчальних закладів. Це дітки, які відвідують 5, 7 і 9 клас. Діти дуже гарні, вже адаптувалися, вже знайшли собі друзів, і ми сподіваємося, що в майбутньому ось тут ми побачимо багато нових фотографій з щасливими, усміхненими обличчями.
Як зауважили посадовці Кіровоградської ОВА, на території Кіровоградщини мешкає 80 тисяч ВПО, із них із Луганської області 5700 осіб.
Як і адміністрація територіальної громади, як керівництво міста Олександрії, так і, я думаю, що і обласна військова адміністрація, ну, будемо казати, позитивно ставиться до того, що певні ресурси від певних територіальних громад Луганської області отримують наші громади для розвитку таких форм перебування внутрішньо переміщених осіб, як тимчасове місце проживання. І сьогодні ми були присутніми під час відкриття малого групового будинку для дітей. Такий заклад в області нам потрібний. Зрозуміло, що в першу чергу тут будуть перебувати поки що на цьому етапі це діти з числа внутрішньо переміщених осіб, які є мешканцями Лисичанської громади, але і саме керівництво громади веде розмову про те, що не виключено, що це місце стане прихистком і для дітей інших територій, не лише Луганської області, а можливо і інших сусідніх областей, які потерпають від військових дій.
На відкритті будинку були присутні очільники Луганської ОВА та Лисичанська. Обидва говорять про необхідність повернення всіх дітей в Україну.
Ну, дивіться, загальна проблематика окупованих територій – це те, що в першу чергу діти от саме з притулків, саме родини, які були прийомні, які взяли дітей, вони були евакуйовані, розпорошені по всій Україні, на жаль, а і частина наших дітей була направлена в зв'язку з тим, що ситуація була нестабільна, за кордон. Частину ми вже повернули, зараз зі Словакії повертаємо ще одну частину нашого такого ж самого будинку і якраз очікуємо на їх розміщення тут. Зараз ідуть вже міжнародні всі перемовини, тобто базу ми підготували, зараз документально це все треба оформити. І зважаючи на рахунок того, що є зараз державна програма, є програма Олени Зеленської про те, що наші дітки повинні бути в сім'ях, а якщо це Навіть не сім'я, то це повинна бути приймаюча родина, яка таких діточок взяла. І дуже велика зараз проблема з дітьми, тому що коли евакуйовувались, ви прекрасно знаєте, і гинули, і травмувались, і розпадались сім'ї. І тому для дітей це така основна пріоритетна наше завдання.
В жовтні 2023 року було прийнято рішення про відкриття малого групового будинку «Світанок». На ремонт витратили близько 4 мільйонів гривень, залучені кошти Лисичанської громади.